Всім привіт! Сьогодні останній передсвятковий день з підготовкою до Пасхи, до Великодня. Я вже майже готова. Ось так трошки прикрасила свою альтаночку. Бачите, зробила собі вже таку робочу зону. Підготувалася до завтрашнього свята. Єдине, що я не встигла зробити все ж таки оцю поличку, бо у нас з'явився проєкт на ландшафт, на озеленення, і я всі свої вихідні проводила там на ділянці у замовників, тому не встигла собі доробити, але нічого, головне, що є робота. Це завжди приємно, бо літо зиму кормить, тому спочатку в першу чергу робота, а потім вже налаштування своєї діляночки. Висадила сьогодні гортензію, ту, що купувала собі фіолетову, не утрималась пару тижнів тому. Тут вона й буде рости, хай приживається, вкорінюється. Залила її радіфармом, роздірібанила ком, бо дуже-дуже був маленький горщик і там все було сплошні корні. Тому я їх розчистила трошки, розірвала, обережно так, знаєте. І посадила, залила водичкою, потім радіфармом. Сподіваюсь, що приживеться, дуже гарнезний колір. І поруч зараз буде квітнути рожевий церцис, потім буде жовте листячко і буде, красиво таке, гармонічно виглядати. Досадила ще сьогодні геліотропів, трошки все прив'яли, але вони відійдуть. Кожен рік собі висаджую, милуюся, все літо в квітах, і ви в минулорічних відео бачили і завжди питали, що це у вас таке фіолетове в квітах ціле літо. Це були у мене саме геліотропи. Купувала розсадою, бо з насіння воно дуже мілке і дуже довго. В общем, я не граюся, у мене нема ні підвіконня, ні освітлення, щоб вони наростали, тому мені легше купувати 5-7 штучок собі на рік і висаджувати. Так, сьогодні ще буду прибирати трошки на ділянці. Хочу полити газон, підживити його, бо він вже почав рости після того, як ми його з подружкою почухали. І потрібно йому дати добрий старт. Просинаються кувшиночки вже, вилазять листячка гарнезні. Подивіться, квітує магнолія Satisfaction.
Дуже красиво, дуже рясно. Бджілки, бабочки, все, метелики, все літає поруч. Подивіться, яка краса. Я сподіваюся, в цьому році вона гарненько наросте і закладе багато-багато нових бутонів. Питали, що це у мене за гарнезна ялинка така. Це сербська пендула. Раніше я про неї розказувала і показувала, як висаджувала, але не всі передивляються старі відео. Хто натрапив вперше на мої останні нові, задають питання. Тому, ще раз кажу, це моя красуня, вирощена в Україні золотими руками людини, яка обожнює справу, якою займається, вирощує гарнезні сосни, ялини і дуже багато чого цікавого. Дуже тісно співпрацюю з цим розсадником, дуже задоволена якістю, тому багато рослин у мене на садовому саме з цього розсадника. Вже чекаю, коли калина Ескімо почне квітувати. В цьому році вона трошки буде, мабуть, пізніше. Я думаю, десь за місяць буде квітнути гарнезно. І на контрасті з барбарисом яскравим буде красиво, а може до цього часу і порозквітають ще шавлії, і буде взагалі яскраво і красиво. Зашишкувалася ялиця грецька, якийсь дварф, <laughs> завжди забуваю назву. <laughs> Ніяк не хоче змінювати на зелений колір Winter Gold. Потрошку-потрошку бачу, зеленіє, але не сильно швидко, тому що досі яскраво, хоча вже кінець квітня, ну, більше, ніж середина, а вона все яскраво жовта. Працює водопадик, струмочок, я його вже підключила в минулі вихідні. Ось собі журчить водичка, але трошки зробила так, щоб не було чути шума, бо там коти лазять і постійно збивають мені оту трубочку, і вода виливається. Тому я її так зараз поставила, щоб вона не журчала, але просто стікала. Пізніше там забетоную вже, так, щоб не можна було цього каменю скинути. І тоді буде гарно журчати мені. Вже жарко, водичка почала випаровуватись. Я її наливала тиждень тому, потрібно трошки долити. І вже там бачу, так само німфеї просинаються. Ой, жабка, бачили? У мене жабки повилуплялися і скачуть всюди. Водичка трошки жовтувата, бо вона стара, я її не змінювала. Вірніше, я частково змінила, бо я чистила від листя, але бачу, що воно все одно є там на дні, тому буду доставати вже потім вручну. А водичка буде прозора.
Дуже постраждали у нас в цьому році гортензії, тому що були зворотні заморозки, я не прикривала, бо неможливо встигнути все і на садовому щось сховати, і тут. Тому бачу, що багато гілочок повисушувала листячка, а деякі всього лізуть, але не так багато, як хотілося би. Ну, там ще з кореня відбиваю потрошку, але все одно кущ не буде вже в цьому році таким гарним, яким він був в минулому. Вилазять усі хости, квітнуть мініатюрні тюльпани, мускарі мої улюблені. Цей піон, бачите, тільки-тільки почав вилазити, бо тут тінь прохолодніше, ніж на інших діляночках, тому тут все пізніше. І бачите, сон трава не попала під зворотні заморозки, вона тільки-тільки починає просинатися і розпускатися. Є в цьому свої плюси, бачите, там вже на сонячних ділянках вони вже майже поотквітали, а тут тільки-тільки починається. Поїли равлики мої нарциси, вони навіть об'їдали, ось бачите, об'їдали навіть барбариси. До цього я такого не наблюдала, не спостерігала, але колючки їх не лякають. Дивіться, який гарний нарцис. Сорти цибулькових мене навіть не питайте, бо я все купую в флоріумі підряд, все, що подобається, і не записую. Ну, запам'ятати, ви ж розумієте, неможливо, а записувати ще цибулькові, то немає чим мені займатися. Там воно флокси гарні вилізли, бачу. Печіночниця відквітла і саме зараз набирає багатий такий об'єм листя, воно майже вічно зелене, дуже красиве, тому коли вона навіть не квітне, все одно виглядає гарно. Так, тут так само попросиналися німфеї, тут взагалі воду не міняла, не чистила. Водяна сосонка, так називаємо. Іріси будуть квітнути гарно в цьому році. Так, відквітає чемерники потрошку. Які ж вони гарнезні все-таки. Так само погано перезимувала і ця гортензія, але дуже багато відбила знизу і сподіваюся, що буде рясно квітувати, бо вона ремонтантна і квітує на гілках цього року. Тому все ж таки я не втрачаю надію, що хоч щось побачу красивого. Набирають бутони вже азалії японські. Ось-ось ще якийсь там максимум місяць і вже будуть квітнути.
Нарциси, наче балерінки в рюшиках. Тут гіацинти були колись дуже-дуже давно посаджені, ще навіть цієї клумби не було, і вони тут повилазили. Бачите, як розрослися. Потрібно буде підживити в цьому році, якогось осмокотику їм накидати, і тоді цибульки будуть гарнезні. І тут так само. Причому всовувала нарциси, навіть не знала, що там гіацинти є. <laughs> Тепер у мене все букетами квітне. Так, ця сон трава вже відквітає. Бджілки літають. Це не мої осмії, це звичайні бджілки. Мої жужжать в садку. Зараз там квітнуть вишні, заквітають і черешні, тому вони всі там працюють. Шавлії вилазять. Там у мене мініатюрний копитень. Дуже його люблю. Він не розростається, як звичайний дикий. А такими кочками, пучками я на старій ділянці його викопала і розділила, посадила по різних діляночках. Повисаджувала пеларгонії сьогодні в садок. Вони дуже класно в садку ростуть в клумбах, саме в чорноземі, в землі. Будуть шикарними здоровезними кущами і завжди будуть в квітах. Тому набрала і червоних, і таких бускових, і якихось малинових, в общем, різних-різних. Так, тут у мене агруси ростуть. І ось, бачите, відро. Розкажу, чому так роблю. Тут у мене спаржа посаджена. Не спаржева квасоля, а саме спаржа. І ось вона, бачите, починає випускати оці їстівні гілочки. Тому я завжди, щоб вони не зеленіли, а були товсті, жирненькі, гарні, як тільки перший появляється, накриваю такого відром, щоб туди не проникало світло. Тоді ці пагони будуть такими, як в магазині, товстими, білими або рожевими і смачними, ніжними. Якщо цього не зробити, вони вилазять зелені, пахнуть травою, несмачні, ніякі і готуються такі, бле, як трава. <laughs> Хто вирощує або пробує садити собі і не знає цього прийому, я завжди так роблю. Так що беріть собі до уваги, і буде у вас смачна спаржа. Набирає вже красиве листя бузина, ще трошечки розпуститься і почне квітувати. Буде стояти чудовий аромат, солодкий-солодкий, і гарне листя буде, такий собі а-ля японський клен.
Відквітає форзиція. Я її завжди на Пасху так само обвішую яєчками, і вона стоїть яскрава і красива. В цьому році я на новій ділянці тільки все порозвішувала, сюди вже руки не дійшли і яєчок не вистачило. Тому форзиція в цьому році без яєчок. Модринки починають розпускатися, але шишки, бачите, яких багато, минулорічні, не скидає. Потрібно буде їх, мабуть, самі пообривати, щоб там ніякі шкідники собі гнізд не наробили. А шишечки не викидаю, на Новий рік буду якийсь декор робити з них. Склеювати якісь віночки або там вази прозорі насипати, можна фарбувати їх. Взагалі такі речі ніколи не викидаю, все збираю в пакети, <laughs> в коробки, ховаю до Нового року. Якимсь чином з якимись рослинами занесла дику анімону, і вона в мене розрослася, і подивіться, яка гарненька, ніжнесенька, біленька квітне кожну весну. Я її вже звідси не прибираю, тут затінок, їй подобається, тому хай росте. Ось ще одна печіночниця, таку гарну-гарну шапку наростила. Їй багато років, я її звідси не пересаджувала, і їй тут подобається, судячи з габаритів, з об'єму. Тут пізніше і нарциси розквітають, бо тут так само затінок і прохолодно. Дуже рясно квітне Сьюзен в цьому році. Красива. Вона хоч і простенька, але я люблю її саме за оцю рясність. За те, що вона три рази на рік у нас квітує, за те, що вона дуже непримхлива, не капризує і радує мене квітами три рази. Дуже яскраві зараз кольори, барбариси, туї, все яскраве, жовто-червоне. Багато квітів синього кольору у мене і фіолетового. Я їх дуже-дуже люблю саме цей колір в саду. Там і мускарі, і гіацинти. Все разом зараз квітне. Потрібно почистити ставочок свій бетонний і залити його водичкою свіженькою, бо там вже так само прокидаються німфеї. Берізонька моя Юнгі. Я її стрижу кожен рік дуже сильно таким парасолею. Тут у неї в ногах барбарис з ялівцем, тюльпани.
Ще не проснувся таксодіум. Чекаю, він завжди пізненько, вже бруньки набухли, вже скоро-скоро буду його стригти сильно в цьому році. Еріка продовжує радувати своїм квітуванням рясним. Білі мускарі, хахлатка дика лісова. Так само колись занесла пару якихось таких бульбочок, і вони у мене тепер вилазять там і сям. Садова гіранька зелена, вона вічно зелена. Тюльпани скоро. Ось-ось. Які вони у мене зубчасті. Можу фокус спіймати. Ну-ка, так, спробую. Бачите, які красиві. І тут вже все яскраве стає. Просто руки не доходять. Ще почистити трошки рослинки. Так само вже відквітає сон трава. Вона тут була в більш затишному місці, тому не дуже постраждала від морозів. І ще так непогано виглядає. Барбарис Рубістар. Ось-ось ялина білобок буде викидувати білі прирости. Гінго білоба ще не дуже проснувся. Тут так само всюди яскраві барбариси у мене, спіреї просинаються. Дуже прості рослинки, але я їх люблю за колір, за яскравість, за невибагливість. Бруслина японська. Так само радує сорт Браво, стрижу кулею кожен рік. Гарнезний дуже кущ, обожнюю його. Там у мене туя загнулася, потрібно викопати і посадити щось інше. Все ж таки туї у нас починають дуже сильно хворіти. Інверсочка на арки. Клематіси вже в бруньках всі. Це махровий сорт. Так що будуть махрові гарні квіти. Джені в цьому році у мене саме це деревце нерясне. Декілька квіточок всього. І все. Мабуть, піде в ріст більше, буде наростати. Тут ще не встигла поприбирати, тільки-тільки все це чищу і збираю докупи, буду вивозити сьогодні.
Це красень Цацумі Голд, кіпарисовик. Він мені корали нагадують, тому я його дуже люблю. Але йому тут мало сонечка. Він був би більш жовтенький. Якщо більше сонця, так його барбарис прикриває, то, можливо, прийдеться його трошки перенести кудись. Ця Джені більш рясна в цьому році. Вона нижча за попередню, але, бачите, вся в квітах. І вона на другий і на третій захід так само йде активно, і красиві квіти серед літа і восени. Повільно наростає, така не швидка у мене. Класика, можна сказати, серед магнолій. Дуже нею довольна. В принципі, невибаглива. Так, ось мій кипарисовик Луна. Бачите, колись у нього засохла верхівка, він згорів у мене на сонці, а пересадила в тінь, тут тільки ранішнє сонечко, то він пішов у мене в бока наростати. Можна, в принципі, застригти, але мені подобається оця природня форма, вільна така, куди хоче, туди й росте. Дуже красивий. Так, фатінія, та, що трошки підгоріла в морози, бачите, я не встигла пообрізати всі ці листя, і вона пішла масово вже в ріст. То вже почекаю, коли вона розкриється, постоїть красненька, а потім її застрижу. Це мультиштамп, який я робила. І ось нарешті розквітає камелія. Вона спочатку яскраво малинова, потім переходить в яскраво рожевий, потім в блідорожевий, майже до білого вигорає. Нарешті почали бруньки, подивіться. Подивіться, які гарні. Розкривати. За пару днів вона буде вся в квітах. Класнюча. Так, я її не вкриваю, сорт, дивіться самі. Зараз сфокусую. Трамонто називається. Ось вона потім така, як вигорає. Тобто такий сорт хамелеон. Ага, бур'яни не кошені, прямо газон <laughs> гірше виглядає, ніж бур'яни. Потрібно закосити, буде тут природний дикий газон. А тут у мене спірея і цілий ряд мускарів. Цей контраст жовто-фіолетовий просто, просто мене зводить з розуму. Яка краса! Люблю поєднання рожевих, фіолетових і бускових кольорів і жовте з фіолетовим або там з синім.
Так, ось подивіться мій бордюр із фотинії. Він не змерз, не підгорів, в ґрунті йому тут нічого. Тут, правда, з півночі стіна дома прикриває його, але все одно морози на нього ніяк не вплинули. Зараз ідуть молоді червоні прирости. Буде за місяць дуже-дуже яскрава ця така огорожа жива. А потім пізніше її застрижу. Ось розкриється дафна. Аромат буде просто чудовий. І зараз вже є, але не так сильно, бо ще не всі квіти повідкривалися, подивіться. Буду пробувати в цьому році її зачеренкувати в різний час, щоб точно дізнатися, коли її можна черенкувати, чи навесні, чи восени, чи влітку. Буду пробувати в різні періоди, бо вона ось вже і тронулася в ріст. Красунечка у мене вже десь сантиметрів майже 50 в діаметрі. Клен з білими листячками, карнавал починає розвертати. Скоро вони будуть білими-білими і гарними. Горить на сонці, тому в мене сидить в тіньочку. Стараюсь трошки його зістригати, стримувати в рості. А в минулому році не застригала і в цьому так само лишила трошки такими длиннуватими пагонами, хай росте. Зубаті тюльпани, як я їх називаю. Дуже люблю такі всі бахромчасті. І завжди купую всі відтінки, всі кольори. Бо ті зубики мені дуже подобаються. Так, барбарис суперба, який я формую штамбом у вигляді дерева. Застригаю кулею вверх. Ще не стригла, тільки собираюсь. Дуже красивий. На контрасті з білим плющем і темно-зеленою ялицею Нордмана Пендула. Зараз ось розквітне бузок Палібіна на штамбі. Дуже буде розкішний. Буде багато бджілок, і я буду постійно ходити його нюхати. Там на новій ділянці біля альтанки у мене новенький посаджений, молоденький, а це вже дорослий.
Так, біжу я далі працювати. Всім гарного дня. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем. Бажаю нам всім миру, добра, щастя, любові, гарного настрою, тиші, спокою. Обіймаю вас всіх. До побачення вже після свят.